Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ну, як кажуть, як же в господарстві без петрушки і кропу. Тому ми обов'язково, ясно, що хоч не в великій кількості для себе сіємо і петрушку, і кріп. Як ми це саме робимо, ми сьогодні вам і хочемо показати. Щодо петрушки. Просто сіяти її в землю ми пробували неодноразово. Вона була або довго дуже сходить, або не сходить зовсім. Тому ми практикуємо останній час от таку вирощування спочатку в розсаді і потім її розсаджуємо. Ну як розсаджуємо? Ось дивіться, отак просто рівчачки і пучечками по декілька штук, так?
Кущиками.
Кущиками. Ось так, дивіться. Земельку полили, рівчачок зробили, земельку полили. І отак кущиками. Вона прекрасно приймається. Не треба її там розділяти по якійсь одній. Ось прямо, бачите, пучечками так. Раз.
Це ми садимо кучерьову петрушку, а то листова буде в нас така. Кінзу вже посадили.
Так, кінзу вже посадили. І от таким способом, друзі, прекрасно виходить. Не треба чекати, поки вона там виглядати. Чого вона не сходить. Зійшла он у плошиці чи в тому, в ящичку маленькому. Розсадили отак і зразу, і зразу бачите результат. Приймається вона прекрасно і далі росте. Ну отак,
Ми так все робимо. Базилік так само садимо.
да, от так все дійсно розсаджуємо і, і результат прекрасний. Друзі, що до кропу, то тут трошки історія інша. Ну ось так перейдемо і покажемо вам до кропу, що. Ми пробували садити так кріп, але не зовсім нам сподобалось, тому що він такий е, витягується.
І потім його не зовсім зручно садити. Тому практикуємо ось таким способом, друзі. От зробили таку широченьку канавку, просто таку сантиметрів, ну, кожний, кожний ви можете робити і вущу. Ну, ми робимо ось так. Кріп перед цим
Проросло.
проростили, ось дивіться. Намочений, пророщений. І ось так акуратно по всій оцій площі.
Де густенько, де ріденько.
Та густенько він потім е, е, один одного держить, він такою щіточкою стоїть. Якщо вам потрібно буде, щоб він виріс більше, можна, можна навіть е, прорвати його і е, ну, розсадити розсадним способом, так як ми петрушку розсаджували, так і кріп. Ну, а взагалі-то,
Нам не понравилося. Помниш, ми сажали розсадним способом, воно так кущиками, тут вони один один падає він.
да, він, тут він один одного держить щетинкою, поки, поки молоденький взагалі прекрасно.
Ну, да.
А потім, якщо вам треба, залишаєте скільки вам потрібно. І ось так, дивіться, щоб не було потім питань, як же і скільки присипати. Буква...
Висипаємо зовсім трішки.
Буквально, буквально тільки й того, що, що начебто присипаєте. Там тільки, я не знаю, і, і сантиметра немає. Просто якісь, якісь міліметри, просто щоб не лежав зверху.
Ну, потім кожне, кожний день, кожне утречко ми поливаємо.
Так, поливати дійсно,
Увлажняємо, і він, і він швидко сходить.
дійсно треба поливати. Ще що, друзі, хочу вам сказати на рахунок землі. В кожному практично відео ви мені кажете, що у вас земля як пух. Такою земелькою можна що вгодно робити і що вгодно садити, легко. Я, я трошки не розумію, що у вас за земля. Ми ж, щоб вона була такою, ну, по-перше, вона перекультивована, перекультивована, пере, е, грабельками, грабельками все розроблено. Ну, ну ось так, доробили, далі, далі доробимо, щоб не затримувати вашу увагу. І
Показати, яка земля?
До, до того, до, до землі. Вона, якщо вона в нас не копана, нічого, це теж просто лопати не вженеш. Ну, ну я не знаю, ми теж розбиваємо, культивуємо граблями, загрібаємо і потім тільки робимо різні рядочки і, і, і все в ній робимо. Тому, тому, друзі, не, ну, знаєте, гріх казати, жал, те, жалуватися на землю, що вона, тому, тому що вона нас годує, ну все-таки, все-таки за землею треба теж доглядати. В землю ми вносимо багато перегною, листя різного, що, що є, все, все вносимо, солому, сіно, щоб, щоб земля була рихла. А так, ну, зараз дружина вон, а, да, дружина зараз вам покаже на прикладі ось.
Ось після дощів.
Ну, ось дивіться, після дощів.
Лопата заводить.
Осторожно, лопату не поламай.
Да, ось дивіться, які в нас цигли. І погано розбиваються, бачите?
Да. І от таку землю ми ж її теж роз, розбиваємо, розробляємо. Ну, я не знаю, може у вас вона склеюється просто.
Оце вчасно не скопали, ось де скопана, дивіться, бачите?
Так.
Тут перегній кинутий, тут вона розсипчата.
І вона більш розсипчата.
А тут ще не роблено нічого, то вона, бачите, лопата заходить, дивіться. Я б не сказала, що вона розсипається так.
Хва. Хватить, друзі. Ну, ну що, ну, на сьогодні, на сьогодні, мабуть, все. Якщо вам щось було корисно, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.